Юридичні ризики – це саме той етап, який часто недооцінюють, вважаючи, що з документами все гаразд. Але саме юридичні ризики можуть призвести до втрати не лише грошей, а й самої нерухомості. Ми завжди акцентуємо увагу на цьому питанні і пояснюємо клієнтам: перевірка документів – це не просто проглянути техпаспорт. Це комплексна робота, яка охоплює власників, історію переходів прав власності, законність забудови, обтяження, арешти, кредити, судові процеси тощо. Ми не приймаємо на віру слова продавця. Ми надаємо повне юридичне супроводження угоди. Актуальність цієї роботи дуже важлива, тому ми не ризикуємо, ми перевіряємо. І тільки коли впевнені на всі сто відсотків, просуваємося далі. Це ваш спокій, це наша відповідальність. І саме так ми захищаємо інтереси наших клієнтів.